Чи ж, ну а коли помниш, е, чупакабри ходили по селові?
Ходили, кстати, у Мішка був раз. Видів він такий маленький, що така є мачка почти, а хвост довгий мав.
Ага.
То я то я видів прямо свої очі.
Ого.
Такий наш хвост, ну, хвостик він мав довгий, блін, кстати.
А.
Я то видів перший раз, блядь, коли у Мішки хотів його мати в руки, каже, Міша, каже, Саша, не кивай, бо тебе зараз захуярить.
Да.
<laughs> Каже, все дурною, бля, все куря, кров на, на усе.
Ну.
Що кури, бляха, захуярить, і нам кров все, блядь. Більше не лишав у кури.
Стала кров?
Ну.
Ніхера собі.
А що дві курки зафігачив?
Курки?
Ну, сусіда там, кай, ну. А он до куру всього побіг. До мішки і до всьої, де баба та живе.
Ну-ну.
Ну, сусідка там їх.
До Василини.
То і баба, <laughs> коротше.
Я поняв. А, а що, пак охотилися за ним чи як?
Де, я його хотів їмати. А Мішко каже, не кивай, бо зараз ти хана буде.
Ну.
Кажу, як чого? Зараз ти скочи на плечі, ти хана буде зараз.
Ого.
Я його хотів їмати руками. Ну, просто я так. Голими руками.
Без рукавиць даже.
Ну, просто руха- руками.
Ніфіга. Ну, а що потім з...
Я за хвост їмав у ногтями дарення.
Ну.
Я руки забирав, хватав за шию.
Ніхера собі.
<laughs> Мішко каже, що то робиш, блядь? Каже, не пофіг. Я йому за шию його німим їм файно.
Угу.
Ніч не годин був зробити, вертався, крутився і не, і не виривався. Я лем на, на трубу сю сту, блін. На трубу бум, два раз бум, все, вже не не є.
Ого.
Міша каже, то, то, то стр- не страшко не є, бля.
Ти забив чупакабру?
Ну, така, така і мачка почти і наша була, блін, маленька, да.
Ніхера собі.
Кажу, блін, почти така і му- наша мурка та була.
Угу.
Да, яка мачка з того, з того, що бо пробігла, то ще пес е, Юрку, тот маленький.
Ну-ну-ну.
Я його... Тот перший був маленький.
<laughs> Алаб...
Малесенький тот песик був, я його, блін.
Алабай. Ну, алабай.
Муха його звати було.
Ага, муха.
Такий чорнявий був пес до Юрка через.
Я понял, понял.
Каже, Юрою, забирай, бо зараз псові хана буде. А вона ж малесенький був песик, такий довгий, що Сережу тот, коли пес зароз...
Угу.
закусив його.
Кого закусив? Пса?
Черешню того пса, коли зайшов, ішов, не чув, коли йшов до, до Сережі, що зайшов його, хватився, псові хана.
Ні. Ні.
<laughs> Ну.
Серйозно?